Сьогодні Бог дає нам таке видиме слово святого Павла Першого Пустельника, дає нам його життя, щоб воно було для нас таким мотиватором, укріпленням. Життя цього святого описав святий Єронім зі Стридону, ну, або просто ми його знаємо як святий Єронім. І те життя, яке ми оспівували, і життя, яке написав святий Єронім, описує найважливіші такі події з життя святого Павла Першого Пустельника в наступний спосіб. Був собі юнак, який мав 16 років, і під час переслідування за кесаря Декана, потім Веспазіана, мусить тікати зі свого дому, тому що чоловік його сестри хоче його переслідувати, хоче його видати римській владі. І тікає в Єгипті на пустиню Фіви або Теби. Це є пустиня Верхнього Єгипту. І там проводить своє життя серед таких подібних пустельників, можливо, як і він. І каже святий Єронім, якби завершуючи цей момент, цей етап пустелі, говорить, що прийняв Павло добровільно те, до чого змусила його потреба. Ну, другими словами, Павло пустельник то так не дуже хотів на ту пустиню йти. І, можливо, для нього то була, на початку це було певне прокляття. Залишити рідний дім, залишити свою родину, залишити свою, не знаю, затишок, комфорт. Єронім згадує, що він був досить ерудованим, був вченим в єгипетських і в грецьких науках. Видно, його родина була такою заможньою, можливо, аристократичною. І залишити усе це і піти на пустиню не було, можливо, для нього легким вибором. Але прийняв добровільно те, до чого його змусили. І це вже є дуже християнська постава. Думаю, що цієї постави хоче нас святий Павло Пустельник навчити. Приймати те добровільно, до чого змушує мене життя, до чого змушує мене моя історія. Ця пустеля, то є та ситуація, в якій кожен з нас знаходиться.
Хтось є з такої, а не іншої родини, хтось є в такому, а не іншому стані, хтось одружений, хтось самотній, хтось має такий, а не інший характер, таку, а не іншу працю. Та ситуація, та конкретна ситуація життя, в якій Господь Бог тебе сьогодні поставив, це є твоя пустиня, а можливо, це є твій оазіс. І ця постать Павла вже є для мене таким дзеркалом, бо я приглядаюся в цьому дзеркалі і бачу, що як багато ситуацій <laughs> і моментів я не приймаю, не хочу прийняти. Чому саме пустиня? Знаємо, що святий Єронім був біблістом, займався перекладом Слова Божого, і тому це життя, яке він описував, він не просто писав хроніку, так? Не було його метою показати таку точну біографію. Тільки метою святого Єроніма було пояснити життя святого Павла в світлі Святого Писання. І пустиня є тут дуже важливим для нас символом. Ми всі звикли, що на пустині народ ізраїльський був протягом 40 років. На пустиню Господь заманює поновно Ізраїль, щоб промовляти до його серця, як каже пророк Осія. Ну давайте подумаємо, чого це Ізраїль протягом 40 років пробував на пустині? Що було причиною тої мандрівки Ізраїля через пустиню? Чи це просто була така туристична пропозиція від Господа? Чи була ще якась причина тому? Коли ми читаємо Слово Боже, то ніде Господь Бог не каже так до Ізраїля. Так, дорогі мої, і так ви вже близько до землі обіцяної, може би ви ще трошки пустиню би відвідали, ну, хоча б років на 40. Може би ви прогулялися ще трохи. Тільки була причина тому, що Ізраїль опинився на пустині. І причина цьому – це бунт проти Бога і проти Мойсея. Це постійне нарікання і неприймання волі Божої. Це також страх перед тим, що я не зможу осягнути землі обіцяної.
І тому Господь Бог допустив, що Ізраїль перебував на пустині протягом 40 років. Можна сказати, що пустиня – це є певне місце, де Бог хоче лікувати мене і тебе від бунту. Я перепрошую, тут є хтось хоч один збунтований трохи?
Є.
Знаєте, я хочу вам сказати, що тому цей гімн до святого Павла Пустельника такий довгий, щоб хоч чуть-чуть на початку літургії хтось збунтувався. Щоб я, принаймні, потім мав говорити до кого проповідь. Тому так довго ми то співали. І тому є пустиня, яка має за намір очищати моє серце. Пустиня, браття і сестри, це також є певне негативне зображення того, що відбудеться з нами, коли ми помремо і прийдемо до Божого Царства. Так, що я маю на увазі? Надіюсь, що я вас заплутав трохи. Спробую тепер пояснити. На пустині людина не може нічого забрати з собою. На пустині немає жодних розваг, немає чим насичувати свої змисли, свої чуття. І залишається тільки те, що ти маєш в своєму серці, тобто твої відносини з Богом. Це те, що відбувається з нами, коли ми приходимо до Господа. В чому полягає, між іншим, чистилище? Нам здається, що чистилище – це таке трошки менше пекло, з якого можна вийти. Ну і то нас трохи радує. Ну це трошки не так. Протягом життя людська душа містить в собі багато різних спогадів, багато різних рис характеру, багато також страстей, пожадливостей, вад і так далі. І хоча покаялася в своїх гріхах, щиро їх визнала, то те, що отці церкви називають страстю або пожадливістю, залишається.
Но, живучи на землі, ці страсті, ці пожадливості ми заспокоюємо при допомозі тіла. Но коли людина вмирає, це тіло в неї відбирають. І виходить така ситуація. Пожадливість єсть, а тіла нету. Немає чим її заспокоювати. І починається, вибачте за таке слово, ломка. І тому потрібний період очищення. Бо представте собі, що хтось протягом життя мав якусь залежність. Наприклад, був залежний від сексу, від порнографії, від різних сексуальних гріхів. Ну, коли жив на землі, ну, то мав тіло. Но коли потрапив в інший вимір, там тіла немає, а страсть, пожадливість єсть. І тому мусить пройти через вогонь очищення, щоб умертвити собі цю пожадливість, щоб Господь випалив якби її. Тому Писання говорить, що будуть спасені, но наче крізь вогонь. Те саме можемо сказати про жадібність до грошей, до багатства, про заздрість, про ненависть, про гнів, про все. Но Господь Бог подбав про таку можливість для всіх нас і каже: слухайте, вже тут на землі можна пройти через певне чистилище. І тим чистилищем є досвід пустині, де всього себе позбавляєш і, можна сказати, тренуєш певний спосіб буття, який буде у вічності, де буде тільки ти і Бог, і життя в правді. Іншим таким знаком, та тільки перших два стовпчики того гімну пояснив, ще лишилося, я там, надіюсь, бачили, багато. Другим таким знаком життя, який супроводжував життя святого Павла Першого Пустельника, є пальма. Каже святий Єронім, що Павло знайшов певну оазу і жив з плодів пальми. Святий Єронім не хотів представити святого Павла Першого Пустельника таким суровим вегетаріанцем і не хотів описати його кулінарно-кухонних смаків. Святий Єронім хотів щось інше показати, бо пальма є образом праведного життя в Біблії. Написано в псалмі: «Справедливий заквітне, як пальма». Тобто як?
Цікаво, як квітне пальма. Чому праведність в Біблії порівнюється до пальми? З дуже простої причини. Пальма – це дерево, ну, або трава, не знаю. Одні кажуть, що трава, все ж таки. Менше з тим. То певна рослина, яка росте тільки вгору і не має гілок. Пальма не росте, так, не знаю, хтось бачив таку розлогисту пальму, як дуб, або як клен. Немає такої пальми. Пальма завжди росте вверх. І це є образ праведного життя, яке прямує тільки вверх, тільки до Господа, бачить там свою мету. І верхівку цієї пальми вінчає певна корона. Ну і ще одна властивість пальми, яка допоможе нам зрозуміти цей біблійний символ. Це дуже міцне дерево. Його може, не знаю, хлостати вітер, ураган, вигинати його в різні боки, но пальма не ламається. І то є образ мого і твого життя, різних випробовувань і спокус. Но якщо ти міцно закорінений в Богові, то ти не будеш зламаний. Таку обітницю сьогодні тобі хоче дати Бог, також в образі цього життя святого Павла Першого Пустельника. Ще іншим знаком, який супроводжує життя святого нашого патріарха, є крук. Читаємо, що крук приносив йому їжу, і коли прийшов до нього в гості святий Антоній Великий, абат, ну то крук подвоїв порцію, приніс вдвічі більше хліба. Знову, що святий Єронім хоче цим сказати? Знаєте, я читав багато описів життя святих, майже кожному третьому крук приносив щось. Я вже в певному моменті подумав, що мусить існувати якийсь батальйон круків, спеціально навчених, які кормлять тих святих.
А, то тільки на першій сторінці є ще. Мусить існувати такий, не знаю, штаб круків або <laughs> не знаю, як то сказати. Наприклад, є такий святий Герард з Айнзідельн, бенедиктин, якому також крук приносив їжу. Про що йдеться з тими круками взагалі? Знову святий Єронім висловлюється мовою Біблії і нав'язує тут до знаного образу, до того читання, яке ми читали сьогодні, до першого читання з книги Царів, де маємо пророка Іллю, який протиставився тому світі, в якому жив, подібно як святий Павло Перший Пустельник. Вірніше, святий Павло Перший Пустельник протиставився світові так, як пророк Ілля. Пророк Ілля протиставився самому цареві Ахаву. І Павло Пустельник також протиставився двом кесарям, яких пережив. Протиставився їхній політиці. Протиставився усьому римському світові, усьому ідеалові, який він репрезентував. І подібно як Ілля мусив тікати, мусив шукати схрону, так само він ж тікає на пустиню. І цей крук є нічим іншим, як знаком Божого провидіння. Знаком того, що Бог дбає про своїх дітей, що ті, які люблять Бога, не буде їм нічого бракувати. Подібно, як говорить Псалом, Господь мій пастир, нічого мені не бракує. Два леви, які вирили йому могилу. До чого тут нав'язує святий Єронім? Точно вам не скажу, але припускаю, що нав'язує він до книги пророка Даниїла, де Даниїл був кинутий до ями з левами. Майже як до гробу був кинутий. І Господь його випроваджує з життя. І це є знак пасхальний, що смерть не панує над нами, смерть не панує над тими, хто є вірний Богові. Навіть якщо хтось умирає, то умирає в Христі. І вже є як зерно, яке кинуте в землю і готове воскреснути в відповідний час.
Перепрошую, ви не втомилися ще? Трохи вже втомилися ще. Ну, ще година. Ще одну деталь згадує Єронім. Приходить він до святого Павла Першого Пустельника, вірніше не він, а святий Антоній, так описує Єронім це життя. І Павло після молитви вже знає, що має вмирати, каже: слухай, принесеш мені плащ святого Атанасія. Нащо Павлові був той плащ святого Атанасія? Щоб в ньому бути похованим. Хтось міг би сказати так. Ну, такі вибрики, то вже вибачте, отче. Навіщо йому був цей плащ святого Атаназія? А треба сказати, що святий Атаназій був в Олександрії, а досить далеко від Фів. І Антоній йде в Олександрію до єпископа Атаназія для того, щоб взяти плащ в нього і поховати там святого Павла Першого Пустельника. Цей плащ є дуже символічним. Чому? Вже закінчую, ще чуть-чуть. Чуть-чуть. То є знак від неба вже. Плащ святого Атанасія є дуже символічною річчю. Справа в тому, що святий Афанасій Великий або святий Афанасій Олександрійський був ревним захисником істинної віри. В той час велику рану церкві завдала єресь аріанізму. Єресь, яка проголошувала, що Ісус Христос не є Богом, що Ісус Христос є нижчий від Отця, що Він є таким Богом другої категорії, але не є рівним Отцю. І коли святий Павло просить про той плащ, то хоче сказати, що я хочу вмерти в істинній вірі. Я хочу померти в тій вірі, яку я прийняв від церкви. Ну і останнє. Коли Антоній повертається, то бачить Павла, який стоїть на колінах з вознесеними руками і думає, що той молиться. Ну, так насправді Павло вже помер. Чому цей знак є так важливим? Тому що в Біблії, коли ми будемо уважно читати тексти Святого Писання, то момент смерті якоїсь людини буде свідчити про момент його, про все його життя.
Я вже говорив про це, тільки так повторюю коротко. Звернімо увагу. Ісус помирає, маємо пустий гріб. І цей момент пустого гробу, цей знак пустого гробу свідчить, що все життя його було в свободі. Помирає, наприклад, якийсь фараон, ховають фараона, слуг, інколи дружину, коні, що там ще, золото, срібло. Чому? Ну, бо жив так прив'язаний був до того всього. Не може того залишити. Помирає, наприклад, Юда Іскаріотський. В який спосіб? Ох, краще перед вечерею собі не уявляти. Нутрощі всі випали з нього. А чому? Бо так жив. Не мав контакту зі своїм нутром. Мав дуже багато прихованих думок, мав дуже багато прихованих прагнень, які нікому не відкривав. Жив в заздрощах, в скритому осудженні нашого Господа. Коли ми приглядаємося до цього життя святого Павла Пустельника і бачимо, що він помирає, стоячи на колінах, то це може свідчити про одне, що усе його життя було молитвою і хвалою Бога. І такого життя я вам всім бажаю. Амен.